Пасочки, писанки, домашня ковбаса, мед, овочі, різноманітні смаколики та безліч цікавинок наповнили центральну площу міста Балти напередодні Великодня. На святковий ярмарок зібрались жителі з усієї громади, спілкувались та раділи, торгували та купували, аби всі виручені кошти направити на допомогу Збройним силам України, нашим мужнім та незламним захисникам, завдяки яким кожен із нас має можливість жити та святкувати під мирним небом.
Ми приїхали із Чернечого, Новополь і Волова. Представляємо Старостинський округ номер чотири. Ми сьогодні е, напекли пасочок і раді допомогти е, нашим Збройним силам і їм на допомогу. Всім бажаємо миру, здоров'я, добробуту і обов'язково перемоги. Для нас ця ярмарка дуже важлива, тому що завдяки їй ми можемо допомогти нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Також ці пасочки поїдуть до них, щоб вони відчули трішки тепла домашнього, відчули нашу турботу.
Гольманський будинок культури. Напекли пасочок, хочемо торгувати гроші на допомогу нашим хлопцям на З С У. Запрошуємо всіх на наш ярмарок. Купляйте паски.
Сьогодні наші хлопці, дівчата захищають нас на передовій. Ми зібралися тут, щоб зібрати кошти і передати наші вітання, і подякувати їм, що вони нас захищають. Бажаємо їм всім здоров'я, миру і скорішої перемоги, щоб скоріше був мир на землі. Зі святом, з Великоднем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Знов приходить новий день, до життя новий щабель.
Знаю, вірю, що вона і надійна, і міцна.
Є в майбутнє світлий шлях. Він веде нас по зірках.
Доля шанс дарує свій. Зроби вибір свій, Крок до мрій, не втрачай його і
Сьогодні у нас така гарна ярмарка. Ми сьогодні працюємо на З С У. Це не просто ми купляємо пасочки, ми допомагаємо нашим Збройним силам, тому що завтра велике свято Великдень, і перемога все одно буде за нами. Міцний тил, міцна армія.
Продаємо мед з власної пасіки, продукцію власну, для того, щоб, ну, кошти, які були, будуть зароблені, підуть на Збройні сили для допомоги нашим захисникам. На ярмарці не перший рік запросили, і слава Україні!
У нас в Балтській громаді проводиться такий, я думаю, надважливий захід, тому що другий Великодень ми зустрічаємо і будемо святкувати під час війни. Сьогодні прийшло багато людей, які не тільки підтримують людей, які своїм ділом допомагають нашим військовим, а й підтримують в цілому нашу армію. Всіх вітаю і хочу сказати, що якщо ми разом будемо підтримувати наших військовослужбовців, Україна виграє війну і за нами перемога. Зі святом!
Шановні балтяни, шановні члени нашої Балтської територіальної громади, я щиросердечно вітаю вас з великим святом християнським, Великоднем. Скорішої нам перемоги, здоров'я, благополуччя в кожній родині, спокою на нашій українській землі. Хай процвітає наша країна, вона має на це право. З Великоднем будьте здорові!
Дуже смачна колбаска, домашня, класична, натуральна. На ярмарку приходьте, на ринок до нас приходьте. У нас все дуже смачно, дуже гарно. Ціни в нас розумні, адекватні.
Завітали на великодній ярмарок, придбали домашньої ковбаски, овочів свіженьких та пасочки. Дякуємо за такий чудовий день і гарний настрій. А нашим хлопцям та дівчатам нашим бажаємо швидшої перемоги і чекаємо всіх вдома.
Я вважаю, що такі ярмарки дуже важливі, тому що вони допомагають нам збирати гроші на З С У. І хочу привітати всіх з Великоднем і побажати здоров'я, миру всій нашій громаді і нашій країні.
Сьогодні ми організували великодній благодійний ярмарок для того, аби зібрати якомога більше коштів, які дасть можливість закрити деякі потреби наших, для наших Збройних сил України. Я хочу подякувати всім, хто долучився до організації сьогоднішнього заходу, і маю сподівання, що сьогодні всі небайдужі жителі, наші мешканці прийдуть до нас, підтримують нас, зроблять класну світлину зі своєю сім'єю, задонатять, і ми зможемо зустріти це прекрасне свято разом. Віримо в наші Збройні сили. Сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться, а ми наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Окрасою ярмарку стала фотозона «Гарна, як писанка». Великодні дерева, прикрашені писанками та крашенками, дарували радість та надію, сподівання на мир, добро та перемогу.
Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Риз, лист дуба символізує силу, авторитет, владу, а гілка смереки символізує юність, квіти – обличчя дітей. Писанку з квітковими узорами дарували молодим жінкам, щоб у дім прийшла радість материнства.
А ось дівочу красу зображали у вигляді вишневого листка. Недарма в народі кажуть «гарна, як писанка». Саме під такою назвою Балта Культура оголосила фотоконкурс. Мета – збір коштів на потреби Збройних сил України.
Це перший конкурс в історії Балта Культура, який є насамперед соціально значущим проєктом, а не розвагою. Краса допоможе, Україна переможе. Покажи своє обличчя, обличчя українки, яка любить, вірить, допомагає тим, хто на передовій. Твоє фото – це вклад в майбутню перемогу нашої великої незалежної держави.
Гарна, як писанка, запрошує красунь з усіх куточків громади, від Новополя до Пасецел, від Плоского до Обжилої, взяти участь у благодійному фотоконкурсі. Побачити карту красунь Балтщини та дізнатися умови участі бажаючі можуть, сканувавши ку ар-код біля скриньки благодійності.
До речі, паняночки, у вас є гарна можливість зробити яскраві світлини на тематичній фотозоні нашого ярмарку. Поспішайте! Останній день прийому заявок на участь вісімнадцяте квітня, а двадцятого квітня учасниці матимуть шанс виграти приємний подарунок від Балта Культура.
Жінка, яка має на озброєнні красу, непереможна. Україна непереможна!
Долучились до благодійного ярмарку і вихованці балтських позашкільних закладів, Центру дитячої творчості та школи мистецтв. Діти вирізали, малювали маленькими рученятами, готували великодні обереги для українських воїнів-захисників.
Пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, Ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Я зараз буду малювати е, яйце для воїнів наших.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, принесла мені щастя.
Всіх вітаю з вас з Великим днем. Я малюю паску. Я думаю, що у мене дуже гарно вийде.
Я зараз малюю писанку, це символ е, Дня Великодня. Е, тут всі діти, хто бажає, може підійти і розмалювати писанку.
Красна, принесла мені щастя.
Я вітаю всіх з Великоднем, всім гарного настрою, мирного неба.
Ми сьогодні до Дня Святого Великодня розписуємо писанку. Писанка, кожна дитина, доросла людина може підійти і оставити свій слід у нашої писанки, яка традиційно для нас є символом віри, добра, мира і щастя. Бажаємо всім самих найкращих побажань всім і можете теж долучитися, підійти до нас і долучитися до малюнка на писанки, оставити свій слід.
Є в майбутнє світлий шлях. Він веде нас по зірках.
Я малюю для захисників малюнок. Я паску малюю з яйцями. Хочу я подарувати нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні з усією родиною ми завітали на наш благодійний ярмарок. Це чудова нагода придбати якісь пасхальні вироби, паски. Я дуже задоволена, що ми знайшли час і завітали на цей ярмарок. Це чудова можливість ось так от всією родиною святкувати Пасху. Всіх балтян я хочу привітати з прийдешніми великодніми святами. Хочу побажати завжди, аби в ваших домівках був мир, світло, добро. Всього найкращого і зі святом!
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то
Я делаю эм, эм, цыпленка цветочком.
Для чого?
Да, красоты.
Тобі подобається це робити?
Да. Моє ще заняття е, е, лежати.
Ти любиш ліпити, вирізати, так?
Да.
А для кого ти це робиш?
Ну, у меня есть и сестра, но она уехала к маме своей. Ее зовут Сонька, я ей делаю.
Та такий гарний бантик.
Да, український.
Як український, так. Ти любиш Україну?
Да. Я хочу, щоб закінчилась війна і діти не погибали, і все не погибало. І наступив мир.
Дуже дякуємо за цей ярмарок, за те, що діти мають змогу показати нашим захисникам свою любов, своє відчуття любові, свої ці такі дитячі, але вже дорослі подихи свого серця. І ми дуже-дуже всі бажаємо миру, якнайбільше, якнайскоріше ми хочемо. Ми хочемо, щоб наші діти а, були, а, гралися в дитячі ігри, щоб вони спали у своїх а, домівках, щоб не було війни, щоб всі поверталися додому, щоб кожна дитина мала батька і мати, щоб е, вони мали то дитинство, яке колись мали ми, щоб вони були щасливі, були радісні, щоб вони зростали своїми батьками. Тому е, ми бажаємо дуже перемоги, і нехай наші всі воїни повертаються живими. Ми дуже-дуже молимося за них і, і ждемо миру. Дякую. Сьогодні я прийшла з онучкою, і вона теж хоче свою а, таку любов е, до батьківщини, любов до захисників а, показати в своїх поділ, поділках. Вона робить а, великодні а, е, е, подарунки для захисників, і е, вона теж, так як і я, так і ми всі бажаємо миру е, і скорішої перемоги.
Сонечка, що ти робиш?
Вирізаю писанку
Для кого?
для захисників, щоб закінчилась війна, щоб ми змогли гратися, було сонце, мирне небо, наступив мир. Ми в вас віримо. Слава Україні!
Сьогодні у переддень великого свята Великодня на центральній площі міста зустрі... зібралася вся балтська родина, вся балтська громада. Всі сьогодні щось презентують. Хто пече паски, хто крашанки, хто торгує чимось, хто чим може, заробляємо кошти на Збройні Сили України. Ми повинні їх підтримувати. Вони на своєму фронті, ми на своєму. Тому віримо в Збройні Сили України, підтримуємо їх і вітаємо з великим святом Великодня. Нехай це свято принесе нам мир, радість в сім'ю і ніколи-ніколи в нас не буде чути в країні вибухів.
Святом! Слава Україні!
Знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все мине.
Сьогодні на центральній площі міста відбувається благодійний ярмарок і в першу чергу направлено на збір коштів для підтримки наших захисників, хто боронить нашу країну. Я щиро дякую всім, хто приймав участь в даному заході. Я дякую нашим трудовим колективам, я дякую жителів міста нашого та сіл, хто відгукнувся на пропозицію. І сьогодні разом проводиться черговий захід, направлений на підтримку Збройних сил України. Вилучені кошти будуть направлені нашим волонтерам для забезпечення наших військових. Щиро вітаю всіх з Великоднем, зичу перемоги, щоб Господь Бог боронив наших захисників, щоб оберігав всіх вас, кожну родину. Слава Україні! Христос Воскрес!
Живи, разом будем ми, тільки дочекай.
Дуже приємно напередодні Великодня зустрітися на центральній площі міста зі всіма знайомими, друзями, сім'єю, поярмаркувати, взяти участь в майстер-класах, підтримати донатами Зе Се У. Всіх балтян вітаю з наступаючим Великоднем. Нехай Бог допоможе нам отримати якнайшвидше перемогу, щоб ми дуже швидко відбудували нашу країну і зажили щасливо і радісно.
Всіх вітаю з наступаючим Великоднем, щастя, добра, миру нам і перемоги.
Я вірю в наші Збройні Сили України. Перемога за нами.
Від щирого серця хочу привітати всіх мешканців Балтської громади і всіх українців зі світлим святом Воскресіння Господнього. Хочу сказати слова великої подяки нашим захисникам за те, що ми можемо святкувати це свято, за те, що вони нам подарували таку можливість на своїй рідній українській землі. Я щиро бажаю всім Міцного здоров'я, щастя, мирного сонячного неба, щоб наші діти, наші батьки, в яких вкрали дитинство і вкрали старість, щоб вони жили дійсно під гарним українським, чистим, мирним небом. Зі святом всіх!
Є в майбутнє світлий шлях. Він веде нас по зірках.
Доля шанс дарує свій.
Зроби вибір свій, лише крок до мрій, не втрачай його і
Червоне серце.